Галина разом з сином купили мандарини на центральному ринку. Розповідають, дуже люблять, щоб фрукт був крупний та без кісточки.
Ціна, ну, дорого, ну а що робити? Потрібні вітаміни для дітей, то беремо. Ну, в супермаркеті більше, бо там акції є, а на ринку рідко, ну, купуємо.
На прилавку у Наталі мандарини по 130 гривень за кілограм. Жінка каже, за місяць торгівлі мандаринами продає в середньому по 20 кілограм за день.
Це стопроцентне качество. Це не Турція, а Греція. Хто любить качество, вони на 10 гривень не дивляться. З АТБ многі возвращаються. <laughs> Сказали, що лучше цього нічого нема. Турцію забракували. Дуже кислі, бубочки і волокнисті. А як один сказав, кормові.
Михайло продає два сорти мандарин – по 120 та по 130 гривень. Продавець каже, люди купують по кілька штук.
Каждый день оно меняется. То дорожает, то дешевеет, то когда как. Если большой завоз, то, конечно, дешевле. Маленький завоз будет дороже. Закупочная 105, 110, 95. От 95 и выше.
На ринку «Колос» Людмила купила мандарини по 60 гривень за кілограм.
Ну, та я би не сказала, що вона приємна, тому що дешева, значить, там щось є скоропорт. Ну, так, знаєте, пару штук для себе, ну, можна взяти.
Продавчиня Катерина каже, люди більше полюбляють мандарини без кісточок та купують зазвичай більше кілограма.
Мандарини маємо: Іспанія 70 гривень, дуже солодка. І також Грузія є 70 гривень і трошки дрібніше 60 гривень. Переважно Іспанію. А чому? Ну, мабуть, тому що вона більша за розміром і здається їм, що вона солодша, але і Грузія теж дуже солодка.
Чи буде дорожчати мандарин до новорічних свят, чи ціна залишиться такою ж, продавцям поки відповісти важко. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.